Ви все життя робили це неправильно. Розказую, як протонувати волосся в домашніх умовах. До речі, в кінці поділюсь секретом, про який я забула, але це була фатальна помилка.
Мовах.
Кілька днів назад я фарбувала корені, а зараз хочу протонувати довжину. Нехай це буде моє умовне до. І, до речі, дівчата, чи знали ви, що якщо вчасно тонувати волосся, то воно буде блискуче і менше буде ламатись? А професійні шампуні для збереження кольору – це зовсім не вигадка. Якщо я тоную довжину, то завжди перший час використовую шампунь для збереження.
Якщо
До речі, як гадаєте, навіщо я мастила руки кремом?
кольору. Тонувати
Тонувати будемо однією з найулюбленіших моїх фарб. Першим найбільшим лайфхаком, який я з вами поділюсь, наносити фарбу потрібно на вологе волосся. Якщо вас постійно турбує жовтий або оранжевий колір волосся, просто візьміть фарбу з синім та фіолетовим підтоном. В кінці фарбування у фарбу я завжди додаю шампунь, рівномірно розподіляю по волоссю, а потім у душі спінюю і тримаю хвилин десять.
тоном.
Таким чином фарба протонує кожен ваш волосок, навіть якщо ви щось пропустили.
Таким
Ну і момент, про який